А мне все до звезды. Я же ярче огня. Я любви твоей я, что сжигает тебя.
Проект «Соромлюсь запитати» на Волинських новинах. З вами Андрій Кравченко і ми на Луцьк Fashion Вікенд. Що тут відбувається?
Це Луцьк Fashion Week.
Показ мод, я так розумію.
Я тут випадково.
За компанію з подругою.
Ви любите камеру, камера любить вас.
Це надзвичайно грандіозна подія в місті Луцьку з приводу показу сучасних тенденцій в моді.
Случайно попал. У меня дочка здесь ходит.
Це таке мероприємство. Я сподіваюся, що це такого культурного зразка.
Ми будемо дивитися і гарно проводити вечір.
Чого? Хто модельєр?
Кто модельер у нас? У нас не модельер.
Встаньте, будь ласка. Я на вас подивлюсь, можна?
In the middle right now, in the middle right now, in the middle right now, in the middle.
Оцініть, будь ласка, як одягнутий я сьогодні.
Очень так презентабельно, можно так сказать, очень по-деловому.
Це зараз стильно?
По-другому.
Як?
Вот так, посмотрите.
А цей вузлик такий. Це щоб не впасти, чи як це називається?
Да нет, это так, так сказать, экспромт.
Оці пір'ячки.
Да, это девочки.
Гопніки – це також стиль, і його не можна закривати на ньому очі.
В чому ви зараз одягнуті?
В одязі.
Платі?
Ну, такі речі я стараюся шукати в місцях, де не масовий продаж. Знаєте.
Секонд-хенд.
У мене плаття від Зари.
А ви в чому одягнуті?
Теж закордонний дизайнер.
Це, скажімо так, ха ем і Резервер.
Made in China – це відомий бренд.
Приблизно.
Скажіть, вам личить те, що ви зробили з собою сьогодні?
Мені подобається.
А вона, а вона зробила з вас?
Тоже красоту.
Красоту, так? Вам не здається, що цей захід просто повикабелюватись один поперед одним?
Е, ну, хто як це бачить і з якої точки зору?
Хватит слышишь громких слов, хватит слышишь громких слов. Ну какая там любовь, ну какая там любовь. Буду лишь твоей мечтой, буду лишь твоей.
Ты запомни, мальчик мой, я не твой коктейль, я твоя нирвана. Все, давай на взлет, от тебя устала.
Ви готові на все?
Смотря что предложат.
А ви?
У вас неправильні стереотипи по про модельну кар'єру взагалі-то.
У вас дев'яносто, шістдесят, дев'яносто чи ні?
Ні, у мене троє дітей просто.
У вас дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Ем, вісімдесят вісім, шістдесят, вісімдесят дев'ять.
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Саме так.
Браво.
А мне все до звезды.
Та вам личить червона помада?
Не знаю. А ви думаєте, ні? Я надіюсь, а ви як вважаєте?
А вам не здається, що у вас занадто е, така от яскрава помада?
Вона мені подобається. Мені насправді личить все.
Хватит, слышишь громких слов.
Лучани одягаються стильно чи ні?
Дуже стильно.
Десять.
Це балів сім.
Ну, хай буде сім.
Дев'яточку, так. На, на вісім.
десять. А хлопці дев'ять з половиною.
П'ять балів, да.
десять, однозначно.
Луцьк стильно одягається чи ні?
По-різному.
Ну, ви прийшли. Будь ласка.
А мне все до звезды. Я же ярче огня.